Друзі, показую, як бромелієві ростуть в природі. Якщо ви купуєте ось таку красоту, а часто її можна купити, вона дає діток. Бачите, ось дітки. І вона, може, і відцвітає, і гине, але дітки її будуть ось такими красивими. Тому, е, якщо вам дарують, не відмовляйтеся. Бо ви можете виростити ось таку красу бромеліву. Бачите? А єдине, що для неї вона росте майже без коріння, і для неї її ось так прив'язують десь до коряги. І вона росте, і вдома може так рости. Корягу можна підвісити або е, кудись е, причепити на стіну. Буде у вас така красота вдома. Чому б ні? Вони вверху там. Так що це теж красиво.